Головні новини четверга, шістнадцятого квітня, очима журналістів знакових новин до вашої уваги у студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Спокійні бойовики і військове підкріплення на український Донбас прибув двадцять четвертий російський гумконвой. За межею бідності прожитковий мінімум в Україні втричі нижчий за встановлений ООН. Економно і корисно у столиці сьогодні на роботу їхали велосипедами. Затишшя перед бурею чи в очікуванні військової підмоги бойовики на Сході суттєво зменшили кількість обстрілів і розвідки. Минула ніч на передовій була відносно тихою, однак сьогодні вранці на український Донбас заїхав двадцять четвертий гуманітарний конвой з Росії. Сьогодні зранку двадцять четвертий гумконвой з Російської Федерації перетнув кордон і заїхав на територію України. Про це повідомив начальник прес-служби прикордонного управління Еф Ес Бе Росії у Ростовській області Василь Малаєв. Цього разу сто двадцять автомобілів доставлять на Донбас майже півтори тисячі тонн гуманітарного вантажу, серед якого продукти харчування, предмети першої необхідності, будівельні матеріали, а також навчальна література для студентів і школярів. За повідомленням російських рятувальників, частина автомобілів попрямувала до пункту пропуску Донецьк-Ізварине, інша частина на ка пе пе Матвіїв-Курган-Успенка.
На двох прикордонних пунктах пропуску завершилося митне та прикордонне оформлення всіх автомашин з гуманітарною допомогою. Всі вони перетнули державний кордон та йдуть у пункти призначення.
Однак український кордон російські фури перетнули в неконтрольованій Україною територією і не проходили жодних митних процедур. У штабі АТО минулої доби зафіксували меншу кількість атак бойовиків. Порушення режиму тиші були, однак не такі часті, як останні кілька днів.
п'ятнадцятого квітня з вісімнадцятої години до опівночі в зоні проведення антитерористичної операції кількість порушень режиму дотримання припинення вогню дещо зменшилася. Загалом російсько-терористичні війська десять разів обстріляли позиції наших військ. Також противник продовжує застосовувати важке озброєння калібру понад сто міліметрів, чим грубо порушував мінські домовленості.
Українські військові дотримуються режиму тиші і готуються до серйозної оборони після розвантаження російського гумконвою. Яна Курченко, Анастасія Остроушко, «Соціальна країна». Серія скандальних вбивств продовжується. Сьогодні вдень у центрі столиці вбили українського журналіста Олеся Бузину. Двоє невідомих їхали на автомобілі з іноземними номерами, один з них і вистрілив у Бузину. За словами сусідів журналіста, авто, у якому були вбивці, кілька днів стояло на подвір'ї біля будинку з відеореєстратором. Нагадаю, журналіст, колишній шеф-редактор газети «Сьогодні» Олесь Бузина був відомий своїм провокаційними українофобськими заявами та публічними скандалами.
Бузина дотримувався ідеї руського міру, триєдності російського народу, підтримував федералізацію та двомовність України. Україна ризикує порушити власні зобов'язання щодо розвитку альтернативних джерел енергії через анексію Криму та окупацію Донбасу. Про це повідомили в Національній комісії з питань регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. До дві тисячі двадцятого року Київ пообіцяв Брюсселю одинадцять відсотків енергії видобувати з відновлювальних джерел. За прогнозом ен ка ер е пе, у дві тисячі п'ятнадцятому тільки за зеленим тарифом вироблять лише два відсотки усієї вітчизняної електроенергії. Чи є вихід з ситуації, з'ясовував наш Сергій Зленко.
В Україні зменшується привабливість інвестицій в альтернативну енергетику через стрибки курсу євро, собівартість енергії з відновлювальних джерел зросла щонайменше удвічі. Свого часу держава зобов'язалася підтримувати виробників зеленої електрики. Утім, за словами члена ен ка ер ка пе Олександра Геруса, Україні дедалі важче дотувати з бюджету розвиток альтернативної енергетики.
Ми бачимо, що близько шість з половиною мільярдів гривень нам додатково, це все додаткові кошти, додатково у дві тисячі п'ятнадцятому році буде потрібно на зелену генерацію. В той час, коли на атомну потрібно буде десять, а на теплові електростанції порядка семи мільярдів. Ці цифри важливо читати в контексті з тим, хто, власне, скільки дає енергії в ринок. Тому що коли ми говоримо про зелену генерацію, то це менше двох відсотків, а коли ми говоримо про атомну, атомну генерацію, то це більше сорока відсотків.
Разом з експертами чиновники державного регулятора зібралися на нараду, обговорюють план розвитку енергетичної системи України на найближчі десять років. Заступник голови Енергетичної асоціації України застерігає. Нацкомісію українці не зрозуміють, чому зелений тариф у кілька разів дорожчий, ніж електрика атомних електростанцій.
Населення, яке до сих пір було відгорожено від реальної системи тарифів, от по тридцять три копійки, що там не росло, куди не росло, отримували. Тепер поступово буде, так би мовити, не просто наближуватися, а реально, реально тарифи для населення через два роки будуть реально відображувати ті тарифи, які в реальному секторі енергетики, і буде дуже близько до серця сприймати будь-яке підвищення, так би мовити, тарифів на енергоринку.
За спостереженням українських експертів, у Європі давно вже створені сприятливі умови для використання альтернативних джерел енергії. Екологічно чисте виробництво електрики стає дедалі привабливішим для споживачів.
Якщо порівнювати, я так розумію, більше цікавить сонячна енергетика, то дійсно тариф в країнах, такі, які вже провели розвиток, ну, серйозний розвиток цієї сфери, це Німеччина, наприклад, там Іспанія, Італія, Австрія, ну та ж сама Польща, тариф нижчий.
І він знижувався поступово. Там є певний графік зниження тарифу. І кожний квартал, наприклад, в Німеччині переглядається зелений тариф.
А тим часом в Україні розмірковують, як запобігти корупції, аби держава закуповувала електроенергію за підвищеним зеленим тарифом не в того, хто більше принесе хабар, а в того, хто запропонує вигідніші варіанти для споживачів. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Новий військово-транспортний літак державного підприємства «Антонов» готовий до випробувань. Перший екземпляр Ан сто сімдесят вісім сьогодні виїхав з будівельного ангару заводу у Києві. Будували його два роки, три тижні він буде проходити випробування на землі, а у травні завод «Антонов» почне повітряні випробування. Про новий український літак дивіться далі.
Побудований на базі пасажирського літака Ан сто п'ятдесят вісім, новий член сімейства Анів побачив світ за два роки. Генеральний конструктор заводу «Антонов» Дмитро Ківа передає символічний ключ від повітряного судна льотчику-випробувачу Андрію Спасібо. Дальність польоту літака становить п'ять з половиною тисяч кілометрів. Це відстань від Києва до столиці Індії. На відміну від своїх конкурентів на ринку вантажних літаків, таку відстань він подолає на тридцять відсотків швидше, а палива затратить стільки ж.
Может перевозить морские контейнеры, которые до этого, в принципе, никто не, не перевозил. Если вы возьмете э, размеры сто сорок восемь и сто пятьдесят восемь, он все-таки э, отличается своими габаритами, как правило, в основном грузовой кабиной, потому что это грузовой все-таки самолет. И несмотря на то, что он смотрится изящно и компактно, он э, берет очень большую номенклатуру груза, в этом его и преимущество.
Його максимальна швидкість вісімсот двадцять п'ять кілометрів на годину, висота польоту дванадцять тисяч метрів. Більшість вузлів та агрегатів українського виробництва, але деякі роботи довірили європейським підприємствам. Це допомогло зробити літак по-європейськи сучасним і по-українськи невибагливим.
Наши машины эксплуатируются там, где другие машины не могут это делать. К чему относится и э, взлет посадки с грунтовых аэродромов э, с малыми э, коэффициентами прочности грунта. И наша фишка, скажем так, фирмы в надежности и простоте эксплуатации этих самолетов.
Розмах крил у Ан сто сімдесят вісім двадцять дев'ять метрів. Це відносно невеликий літак. Але зараз саме такі літаки займають сімдесят відсотків ринку вантажоперевезень в світі, стверджують спеціалісти заводу. Ціна на літак ще не встановлена, але зі слів генерального конструктора державного підприємства «Антонов», конкуренти свої продають від сорока до шістдесяти мільйонів доларів, в залежності від модифікації.
Он отличается, я уже говорил, большой грузовой кабиной. И такой кабиной, которая позволяет перевозить и грузы, и техники, и особенно важно сегодня контейнеры перевозки, потому что электронная доставка грузов, и поскольку у него два реактивных двигателя, то в отличие от самолетов такого класса, как «Геркулес», как э, «Оленья», С турбовинтовыми двигателями у него скорость вот уже за восемьсот километров в час.
До кінця дві тисячі шістнадцятого року планується побудувати близько ста таких літаків. Після трьохтижневих випробувань на землі в травні літак підніметься в небо. Рустем Бікіров, Дмитро Гришко, Соціальна країна.
Окружний адмінсуд столиці завалений позовами до Нацкомісії з регулювання енергоресурсів. Позивачі вимагають відмінити її резонансні постанови з підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Жодних рішень суд поки не виніс, а одне із засідань сьогодні так і не відбулося. Чому, дізнавалися наші кореспонденти.
шістнадцятого квітня в окружному адмінсуді Києва мало відбутися засідання щодо позову начальника департаменту житлово-комунального господарства Запоріжжя Валерія Безлепкіна. Чиновник звинуватив ен ка ер е у неправомірному підвищенні цін на газ для населення. Але представники позивача, завітавши до суду, дізналися, що засідання перенесено на шосте травня.
На вчорашній момент на сайті «Судова влада» висіло, що сьогодні на дев'яту годину в суді Кобилянського судове засідання. Ми сьогодні прийшли, і нам суддя повідомив, що справа об'єднана з іншими аналогічними справами і передана судді Кузьменку.
Відповідна ухвала датована дев'ятим квітня, тобто заднім числом. Представники позивача вважають, що таким чином суд намагається максимально відтягнути термін оголошення вироку.
Сьогодні повинно було відбутися безпрецедентне судове засідання по оскарженню постанови ен ка ер е від третього березня дві тисячі п'ятнадцятого року, яким підвищено тариф, тарифи на газ для населення фактично в шість разів. Були намагання навіть цю справу просто не прийняти до провадження, не відкрити провадження. І таким чином ми сьогодні бачимо, що це не просто так, а суд дійсно або боїться виносити рішення по цій справі, або просто відгороджується, або з'являється таким, що діє під тиском адміністративної влади.
Представники позивача запевняють, якщо справа буде затягуватись і надалі, будуть оскаржувати такі рішення у Вищій кваліфікаційній комісії суддів, а можливо навіть у Європейському суді з прав людини.
Там є мінімум шість-сім пунктів, що ця постанова є незаконною. І сьогодні дуже важливо це для всієї України нам побачити, чи рік після Майдану суди і влада сьогодні в Україні змінилася. Ми розуміємо, що на осінь платежів не буде взагалі, люди не зможуть платити. Чого чекає влада, це не зрозуміло.
Історія на цьому не завершилась. За півгодини до суду приходить ще один позивач, представник так званої спілки «Центр координації самооборони України». Вона також позивається до ен ка ер е з тією лише різницею, що вимагає скасувати не лише газову постанову. Засідання таки відбувається, щоправда, триває хвилин п'ятнадцять. Юрист ен ка ер е заперечує всі звинувачення і просить суд об'єднати ще кілька подібних позовів. Суддя оголошує перерву до завтра через те, що позивач не сплатив судовий збір.
Завтра о десятій годині Е, Призначимо судове засідання і з урахуванням того, які ще справи слухаються, з урахуванням того, що ви, можливо, до того часу сплатите е, судовий збір по клопотанню, е, о десятій годині вирішимо клопотання про об'єднання цих справ, щоб розуміти, до кого що об'єднувати, е, і щоб не об'єднати не зрозуміло, що з чим.
Коментар юриста ен ка ер е після засідання лаконічний.
Всі коментарі до представ... до председателя комісії.
Наразі в окружному адмінсуді Києва зареєстровано понад двадцять позовів до Нацкомісії з регулювання енергоресурсів з приводу підвищення тарифів на комунальні послуги. Першим пунктом у деяких позовах є легітимність самого існування комісії. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Судові рішення можуть виконувати приватні фірми. Відповідні законопроекти підготували у Міністерстві юстиції. Приватні судові виконавці працюватимуть на рівні з державними, допуску не матимуть тільки до справ, де боржником є Україна. Зміна керівника установи та виселення фізичних осіб теж залишаються у юрисдикції державних судових виконавців. Контролюватиме діяльність приватних структур Національна палата приватних виконавців. У Мін'юсті очікують, що реформа галузі піде тільки на користь Україні.
Підвищення кількості фактично виконаних рішень, зменшення видатків державного бюджету на фінансування органів Д В С, тому що, ну, це зрозуміло, частину виконавчих проваджень на себе заберуть приватні виконавці. Крім того, це збільшить, дасть можливість збільшення доходів державного бюджету за рахунок реалізації майна приватними виконавцями на електронних торгах. І це, звичайно, збільшення надходжень до державного бюджету за рахунок виконавчого збору.
Якщо на ринку існує конкуренція, якщо ви самі можете вибирати, до кого ви бажаєте звернутися з метою виконання судового рішення або до державного, або до приватного виконавця, ринок зрегулює ці питання і дозволить більш ефективно пропонувати послугу, яку надає держава.
Українські профспілки висунули ряд невідкладних вимог до уряду. Основна з них – терміново підвищити мінімальний рівень заробітної плати і відновити індексацію пенсій, оскільки ці виплати не відповідають навіть прожитковому мінімуму. До діалогу сьогодні нарешті відгукнувся прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Про що говорив? Дивіться далі.
Мінімальна заробітна плата на сьогодні складає тисячу двісті вісімнадцять гривень. Це лише шістдесят шість відсотків від фактичного прожиткового мінімуму для працездатних осіб і трохи більше п'ятдесяти доларів США. За даними профспілкових об'єднань України, внаслідок запровадження жорстких заходів бюджетної економії рівень бідності в Україні за останній рік збільшився в півтора рази. З урахуванням нових цін і тарифів з першого квітня масштаби і глибина бідності подвояться, тому профспілки вимагають вжити невідкладних заходів.
Первое и самое главное требование – это увеличить минимальную зарплату и минимальный прожиточный уровень в соответствии с реальной стоимостью жизни граждан. И отсюда как раз вот это является базой для корректировки заработной платы с учетом обесценивания национальной валюты и с учетом роста цен.
Прем'єр близько сорока хвилин розповідав про те, що уряд прийняв країну з порожнім бюджетом, сховищами без газу і війною на сході. А те, що мінімальні виплати принаймні не зменшились, заніс у розряд досягнень.
Ми номінально не зменшили жодні соціальні стандарти. Не хочу приводити приклади європейських країн. Я підкреслюю, номінально не зменшили жодні соціальні стандарти. Щодо збільшення соціальних стандартів, їх можна збільшувати тільки тоді, коли ми разом з вами запустимо економіку.
Для цього, за оцінками уряду, піде ще як мінімум рік. Лише у дві тисячі шістнадцятому Кабмін прогнозує зростання економіки на два відсотки.
Може, хтось забув про те, що ми не витягуємо ні одної копійки податків з Донецька і Луганська. Зате пенсії заплатили п'ятнадцять мільярдів гривень. Тут же є роботодавці, ви ж знаєте, товариші, що гроші з повітря не беруться, правда?
Чому ж із повітря беруться тарифи або слабко детінізується зарплата в конвертах, у чому переконують профспілки, Арсеній Яценюк не пояснив.
Я висловлю суб'єктивну точку зору. Я не почув жодної позитивної перспективи, жодного позитивного соціального маяка. Не тільки бізнес має бути рентабельним, а і праця для працівника також має бути рентабельною. Якщо вона не буде рентабельною, Арсенію Петровичу, легальна заробітна плата, ніколи ви нічого не детінізуєте. Жодної реформи ви не проведете, бо людина не зможе сплатити е, з свого доходу е, будь-що.
В країні війна. Трунви з нашими солдатами в сім'ї привозять. Четвертої частини економіки країни не існує. І всі знають, яким чином береться рівень заробітної платні, звідки він береться. Не з фактичного прожиткового стандарту, а з того, що є в бюджеті.
На цьому розмова і завершилась. Профспілки заявляють, що в разі невирішення найбільш болючих питань змушені будуть ініціювати національний колективний трудовий спір з урядом та роботодавцями. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
вісімдесят відсотків українських сімей живуть у стані дефолту. Таку статистику оприлюднили вітчизняні економісти. Прожитковий мінімум в Україні утричі менше від стандартів ООН, встановлених для нас. Порівняльні цифри, висновки спеціалістів аналізував Рустем Бекіров.
За стандартами ООН межа бідності для нашої країни – це сто п'ятдесят доларів на місяць для працездатної людини. По комерційному курсу долара в двадцять п'ять гривень межа бідності українця становить три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Це сума втричі більша встановленою урядом на сьогоднішній день. Уряд країни вважає, що громадянин України може купити собі їжу, заробляючи сорок сім доларів на місяць. Це в день приблизно півтора долара.
Тоді як поріг бідності у світі – це два долари на день. Експерти показали, що можна купити на ці гроші в українських супермаркетах. Півбулки хліба, півстакана молока та по двадцять грамів інших продуктів, овочей та м'яса. Але ця сума враховує тільки їжу. А людині ще потрібно сплачувати за комунальні послуги та одягатись.
Брали споживчий кошик і вияснили, що там абсолютно нічого немає про те, що у дітей ростуть ноги, міняється розмір, тобто передбачено, що одне пальто на чотири роки, а навіть шубка передбачена на шість-десять років. Тобто прийшов з роддому, купив шубку, от до десяти, до третього класу, якби тобі є шубка.
Такий стан привел до того, що вісімдесят відсотків українських сімей живуть у стані дефолту, а отже, неспроможні платити за свої щоденні потреби. Для порівняння експерти приводять цифри. За межею бідності в країнах Африки, таких як Чад, Конго і Ефіопія, живе приблизно тридцять-сорок відсотків населення. Бідність українських сімей призводить до суттєвого погіршення раціону громадян, більшість із яких харчуються невірно.
Наше населення е, е, останні роки взагалі харчувалося нераціонально. Його можна характеризувати так званий прихований голод. Що таке прихований голод? Ми їмо, у нас ос- е, харчування в основному можна характеризувати, що це жирово-вуглеводне харчування. Ми їмо багато хлібів, е, картоплі багато і багато жиру споживаємо. Так, за рахунок цього ми набираємо вагу, товсті, хворі, е, у нас е, багато цукрового діабету, ожиріння.
Зменшити ціну на соціальні продукти харчування пропонується скороченням ставки ен де ес з двадцяти відсотків до семи відсотків, а боротьбу з високими цінами на ліки пропонують шляхом спрощення процедури ввезення та ліцензування іноземних ліків. Ці законопроекти повинні бути розглянуті до початку літніх канікул у нардепів. Рустем Бікіров, «Соціальна країна».
На роботу як на свято у спортивному костюмі і на велосипеді. В Україні проходить акція «На роботу на велосипеді». Кияни теж проїхалися на екологічному транспорті. Долучився до акції і мер столиці Віталій Кличко. Чи складно було крутити педалі по київським дорогам, розпитала Анастасія Остроушко.
Станіслав крутив педалі до Майдану Незалежності аж з Нивок. Каже, спортсмен непрофесійний, проте дуже хотів долучитися до акції і проїхатися столицею велотранспортом. Позитивних вражень море, проте дискомфорт таки відчував.
Ми їхали загальною дорогою для автомобілів. Досить небезпечно, велодоріжок нема. Це, звичайно, саме найгірше для велосипедистів – це якщо навіть їхати е- тротуарами, то нема заїздів, постійно треба пригати. Зараз колеса дуже алюмінієві, дуже м'ягенькі, практично кожен раз потрібно злізати.
На відсутність велодоріжок скаржиться й Артем, велосипедист зі стажем, тому на роботу виїжджає раненько, коли трафік не такий загружений.
С утра трафик очень свободный, машин нет особо, пробок не было, нету, поэтому добирался свободно.
Естественно, с велодорожками у нас в городе туго, поэтому абсолютно с Лукьяновки ни одной велодорожки сюда не идет.
А ось деякі любителі велоспорту скаржаться на водіїв. Кажуть, автомобілісти часто не помічають людей на велосипедах і порушують правила дорожнього руху.
Поворотники не вмикають, коли маневрують. Е, з- м, Буває таке, що стають біля е, узбіччя, там біля е, бордюру. Не дивляться у дзеркало, двері відкривають, е, ледь встигаєш е, тискать на гальма.
На велосипеді приїхав на роботу і мер столиці Віталій Кличко. Признається, крутити педалі по київським вулицям йому виявилось не дуже зручно.
Велосипедом в Києві, на жаль, поки що некомфортно просуватись. Нам розроблена програма. Я впевнений, знаю, що в цьому році ми вже влітку запустимо зараз маршрут з Троєщини сюди, до Європейської площі, до Майдану, де можна буде, буде розмітка буде зроблена. Ми зараз розробляємо зону для велосипедистів на Трухановому острові, парк Дружби народів.
Кличко пообіцяв зробити столицю комфортною для велосипедистів і розробити інші маршрути. От тільки розібратися залишилось із парковками. Київська влада чекає дозвіл від парламентарів штрафувати власників автівок, які паркуються на тротуарах та велодоріжках. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько. Соціальна країна.
Замість ям в асфальті – квіти. У Києві активісти «Батьківщини молодої» перетворили вибоїни у тротуарі на креативні композиції. За реакцією перехожих спостерігали і наші кореспонденти.
Ями в асфальті вони засипають землею і садять там квіти. Киянин Олександр нещодавно порався у себе на дачі, а сьогодні створює квіткову композицію на тротуарі поблизу заводу «Арсенал».
Також квіти садили на дачі, маленькі деревця. Так вирішили прикрасити наше місто, залатати таким чином ями, які не залатала місцева влада.
Перехожі від побаченого у захваті.
Ну, я думаю, больше внимания привлечет, чем, чем нежели какие-то просто там жалобы. Я сразу, ну, движение сразу поддерживаю, только за.
Наступний раз не землею, а якимось хоча б там піском чи чимось засипати, то у нас і ям стане менше, і е, привернеться таким чином увага тих служб, які за це відповідають. Ну, а в іншому, я думаю, що це лише на користь.
Квіткові композиції сподобалися навіть працівнику «Київавтодору».
Нічого, нормально ставимося, поприбираємо. Хай прибирає, хай дівчата займаються іскусством. Лучше е, займатися таким ділом, чим нічим.
Цей чоловік теж представився працівником «Київавтодору», порадив в інтернеті шукати графік ремонту вулиць, однак від коментарів відмовився.
Ні, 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 я не буду зніматися. Чому? Ну я сьогодні тут не знімаюся.
Акцію квітами по ямах у асфальті організували активісти «Батьківщини молодої». Хлопці та дівчата очікують від місцевої влади не обіцянок, а конкретних дій.
Ми хочемо показати, що в центрі Києва є таке величезне накопичення ям, а якщо взяти там віддалені райони Києва, вони взагалі просто неможливо там проходити і проїжджати. І дійсно ми, ми маємо, бачили план е, Те, що є, планується все ж таки латати дороги в Києві. Ми будемо пильно, пильно стежити за цим планом, будемо дивитися, інспектувати, перевіряти, як він виконується.
Активісти «Батьківщини молодої» запевнили, якщо чиновники не виконуватимуть план ремонту та реконструкції доріг, виведуть на вулиці киян, аби самотужки засипати ями. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Ось такі справи. Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Гарного вам вечора і на все добре.